Всім доброго дня. Ми сьогодні в Тлумачі на ринку, 7 червня. Йдемо, покажемо, що цікавого є. Зараз почнемо з курочок і подивимося, які ціни на 7 червня. Так що зручно сідайте, гарного вам перегляду, а ми йдемо покажемо вам, що цікавого є. Дивіться, розпочнемо ми з бройлерів. Бройлер, ось такий гарний бройлер. Яка ціна бройлера?
140.
140 гривень. На 7 червня 1,5 кілограмовий бройлер 140 гривень.
1,5 кілограма.
Ось такий. Хороша птиця. Дуже спекотно, але рятує спеку людей. Парасоліки. Бомбезно. Ось так. Бройлера вибір є.
120. 125, так, бо 130, 140.
Є. Так, курочки, іспанка така.
1,5 кілограмові, пані більше брати.
Така іспаночка і мастер грей. А в чому мастер грей?
По 100 гривень такі.
По 100 гривень мастер грей. Такі кугутики гарні. По 100. По 100 гривень. По 100 гривень мастер грей.
Ей, Редбор червоний.
Так, іспаночка. Іспаночка також по 100 гривень. Чесно, я для себе зробив такий висновок. Ми останнім часом, останніми роками купляли взагалі іспанки, голошейки. Мені саме краще вони сподобалося з виходом м'яса, з вагою, досить-досить непогані такі кури. Це ось такі голошейки, іспанка, голошеєчки. Ось вони. Видно, не видно.
Ну, а бройлери 4 місяці, цього року ми мали більше 60.
Ось такі. Така іспанка. Є ще ось такі несучки по 100 гривень. Ці яєчок несуть. Те, що моя купила, було 10 курочок, і щось вони взагалі не несуться, чесно. Такі набагато кращі. А це десь стільки яєць.
Ні, ще не забрали, ще маю.
Бомбезно. Є ще качка.
Ну, добре, добре. Це лишило небагато.
Ще є качка. А качка по чому?
130 було.
130 гривень качка. 130 гривень. Ну, качку також я собі сподобав.
Поїхали.
Качка гарно, швиденько росте.
Ага.
Дуже, дуже-дуже качку взагалі добре тримати, коли ще хто має гарний вигул.
Добре, добре, зараз.
Є трава.
Ой, не знаю. Може на кошик поїду.
Є трава, то
Там маю там нікого немає вже брати.
качку. Качку також робіть собі на вибір. Акцент насчет качки, тому що непогано, непогано.
Так, ось такий бройлер. 130, так? 140 гривень бройлер. Кілограмовий бройлер 140 гривень. Дивіться, яка гарна. Кілограм 300. Ох, дуже гарний бройлер, ще бомбезний. То, що зараз спекотно, <clears throat> досить-досить спекотно. Обов'язково треба, щоб був якийсь холод, тому що птиця перегрівається, так що звертайте на це увагу. Птицю перегрівати не можна. Має бути сухо і прохолода, коли така спека. Ось так. Ось такий бройлер. Дивіться, молода курка, чеський домінант, 180 гривень. 180 гривень за штучку. Оці гарні курочки, оці вони всі рябенькі, вони гарно несуться. Це гарна курка. А оті кугути по чому?
Тут сама курка, там когути.
Ага.
Просто окремо. Йо, це ж за
100 гривень.
120.
Така курка по 120 гривень. Мастер Грей, іспанка. Такі кугутики. Вибір курей великий, чесно, курочки обов'язково. Хто має можливість, купляйте, отримуйте. Курка пропоєна, здорова. В принципі, продавці одні й ті ж самі на ринку, так що я думаю, що вже, в принципі, проблем немає. Всі вже купляли, всі знають. А це біла курка, це яка порода? Це біла, що воно? Це біла, це якась порода, чи це що? Мастерет?
Що ж так вроджується? Краски не стає.
<laughs> Бачите, білий мастерет, такий цікавий. У мене був раз білий кіку, також попався досить гарний був кут.
Сама курочка на яйця кілограм несучки.
Є іспаночки дає.
І натримує їх там ще мінімум 2-3 роки брати.
Йдемо, подивимося ще на качечки. Так, дивіться, качка шипун. А можна так трошечки? Не можу. Добре, я так. Качка шипун по 150 гривень ось така. Також шипуни гарні ці качки, досить така качка дуже смачна, вона взагалі в мене товариш її отримує дуже, в принципі, вже довший час. Качка ця дуже-дуже смачна взагалі. Гарно виводиться сама, насиджує. У мене було в планах також взяти таку качку, але зараз просто на даний час невідомо яка ситуація і За цим треба дивитися. А така підрощена скільки?
Це менше 120, це більше 150.
Більше по 150 така. Боже, я колись просто фанатів, колись пам'ятаю, в дитинстві ще був, приїжджав в село, у мене завжди сусідка на повній основі тримала ці качки. І я просто свою бабцю просто добивав, як я хотів цієї качки страшенно. І качка, і качка, так пам'ятаю, що ми ходили раз, взяли качку з качетами малими, потім самих каченят брали. Це був, чесно, ужас просто. Як я їх діставав з тими качками, я взагалі з дитинства любив тварин. В принципі, колись в село приїжджали і корову пасли, все як має бути, все. Все це пройшло. В селі було весело, чесно. Мені ці роки мені краще подобалися, люди якісь були добріші, напевно, що і, не знаю, ніби кажуть, цивілізація йде вперед, але нічого доброго з тої цивілізації немає. Колись люди були набагато і здоровіші, і добріші, і збиралися, і робили. І, так, як навіть піднімав таку тему, що зараз така спека часто якась аномальна, що на сонці практично знаходитися нереально. Як колись ходили на сіно люди і косили, і якось і спека була, і йшли в річку, і купалися, і цього не відчувалося. А зараз просто люди умлівають, падають, здоров'я взагалі не мають. Щось змінюється взагалі в світі, в природі. Це факт. Ось така качечка. Є ще ось така. Така качка по 130. М'ясна качка. Голубий фаворит. Качка швидко ця росте. Так, йдемо далі. І це ось такі малесенькі каченята.
А той раз я вже 6 яєць маю. Несуться по всьому всі подушило. Друге якесь таке коричневе, з другого боку біле.
А ці маленькі по чому?
Вони, що це таке? Вони хотіли одно. Це є страх, це є страх.
Такі гарнесенькі.
Я не знаю, де взяв десь там ззаду. Я так не маю коли, він так мене.
Такі маленькі каченятка.
Правому ходи бігом, бо я на десяту ще йду.
Ось так, глядачі, такий вибір птиці. В середньому зрозуміли ціни: качки по 130, кури по 180, по 130. Така в середньому ціна на 7 червня. Місто Тлумач. Вибір птиці дуже-дуже великий. Бачу, що є індичка, зараз подивимося. Качка є більша, є менша, вибрати є з чого. Головне бажання. Качка швидко росте.
А де він ходить? Я краще сюди.
Так, є маленькі гуси, індик. Індики по... Індичка тут бачу, одна індичка 1500. Хоче за нею. А гусенята такі малесенькі гусенята по 170 гривень. Є ще голуби. Голуби-роллери. Непогані такі роллери, але невідомо, чи є щось тут в парі з роллерів. Будемо зараз дивитися також по голубах, можливо, щось собі візьмемо.
Так, обов'язково. Бо вони не хрипілися, не засиралися вам і так далі.
Цікаві такі голуби. Досить-досить цікаві.
Це на 3 дні. Одна ампула на одну мілілітр.
Зараз подивимося, щось можливо собі виберемо. РИНОК ТВАРИН тут відбувається в суботу більше. А так в загальному то ринок відбувається в середу і в суботу. В суботу більше люди виїжджають з поросятами, з птицею, з різними тваринами. Ось так. Ринок великий, обсяг тварин також досить-досить приємний. Багато різних тварин. Чомусь цього року взагалі не бачу козенят на базарі. Раніше дуже багато було козенят, люди продавали, цього року чомусь немає. Дивно мені, чому немає, або люди зранку розбирають їх, а чомусь не було.
Два пацючки лишилися. 2300. Як будете два брати з ким?
Дивіться, почнемо з першого відділу. Таке два пацючка залишилося.
Не треба вам чи просто питаю?
2300 за пацючка. За штуку. Якщо брати двох, то буде щось дешевше. Є травичка, 6 тижнів їм. Людина годує їх сирим.
Ого, ще й реклама.
З таких. Так що ось такий перший відділ поросят. Ну, вже то під закінчення ринку, то вже 9 година, сьогодні трошки пізно після роботи. І поросятка, ось така ціна на 6 червня. 6 червня. Ціна на поросят не падає, тому що це зрозуміло, бо все дорожче, зерно йде вверх, все дорожче, так що мусить триматися відповідно і ціна до цього всього. Йдемо, подивимося на решту поросят.
Я перепрошую, трошки обговорився. Сьогодні 7 червня.
А то він знімав ото дзвонька пакета, жетона.
Субота.
<laughs> А то той ковдела з пакета жетону зап'є.
Субота. Ось так. Ось такі також поросятка. Тут ще також є вибір, бачите. Добре робити, коли взагалі великим бусом їхати і взагалі ось, щоб були такі великі койці, тому що свинкам комфортно, є прохлада всередині. Сонце так не потрапляє всередину і зараз взагалі дуже спекотно. Вважайте, не мучте тварин, бо дуже спекотно. Дуже великий падіж, свині можуть перегрітися. Дуже легенько їх перегріти зараз. Молоді поросятка перегріваються і воно потім може вам не жити. Так що вважайте. Ось такий великий вибір поросят по 2500 за штуку. 2500 за одну штуку. За такі поросята. Ось так. Ціни за одне порося. Кого цікавить, номер телефону можу надати. Вибір ще є. Локація Кривотули, ці свинки. Так що по дорозі може вам навіть чоловік завести додому. Так що звертайтеся. Свинки такі непогані. Гарнезні. Йдемо далі.
А ви куди закидаєте?
Так, ось такі поросятка. Ну, ці дуже гарні, десь ці підрощені. Видно, що люди гарно ними займаються. Годовані. Вона би купляли. Десь такі гарні оце такі. Бачите, як гарно виражена холочка, у них взагалі бомбезна просто. Люди мають свою ферму з поросятами, гарно займаються. Дуже добре, коли купляєте в людей, які займаються поросятами, свинки прощеплені, проколоті. Це гарно годовані, видно, що вони здорові. Краще брати породних свиней, потім будете мати гарний вихід м'яса. Коли людина з цим займається, коли людина робить правильні в'язки, свинки гарно ростуть, свинки м'ясні. Ось такі.
7, 71, 26, 165.
067 71 26 165. А пані Світлана, село Петрів. Телефонуйте. Дуже гарний комплекс, там у них поросятка є, так що телефонуйте, звертайтеся, людина дуже гарно займається, все вам розкаже, покаже. Тому що добре брати породні свинки, буде гарний вихід м'яса і швидко вони ростуть. Ось такі, бачите.
Дякую за рекламу.
На екрані зараз бачите, в'язка дюрок з петреном.
По 3, 3,5 більше.
Ну, бомбезні свинки, дуже гарні. Краще, кажу, ти дати пару гривень дорожче, але взяти таке підрощене порося, ти знаєш, воно вже буде тобі жити. Нормально себе почуває, здорове, тільки даєте йому гарно старту, і воно І воно починає гарно рости. Багато травички на сухому, просто бомба. Так, і є цих самих продавців поросятка є різні вибір. Бачите, є що вибрати. Є білі, є такі більш до Петрена. Чому з Петреном? Бо Петрени більше вони м'ясні. У мене також був, в принципі, Петрен того року. Я того року мав Петрена свого, дивіться, які гарні. Дуже гарно вони ростуть. У мене за 7 місяців свинка мала 120 кг. Ось така. Це дуже хороші свині, дуже гарна ця в'язка. Ось так. Так що звертайте увагу. Такі поросята. Рекомендую вам, чесно, рекомендую. Не дивіться, що там, можливо, хтось людей боїться, що привик, що свиня має бути біла. Біла свиня — це в минулому. В минулому, коли були тільки ті короткорикі такі свинки, ще ніхто так плотно свинями не займався, потім вже прийшов час, почали завозити із-за кордону різні породи, в'язати, парувати і вже отримувати хороші гібридні свині.
Так, ці трошки дешевші, ці по 2,5 можна купити.
Так, ось такі по 2,5, ось такі. Ви собі телефонуйте, ціни уточнюйте, тому що є різні розміри, відповідно різна ціна. Ось так. Йдемо далі. Так, ось такий наступний відділ поросяток. А ці по чому ваші? Ці ваші по чому? 2,5 тисячі ось такі. Це десь 6 тижнів теж, так? 6 тижнів, бачите. Ну, також свинки підрощені, в принципі, непогані. До речі, чомусь дуже горяче. Ну, треба буде як їх вести трохи багажник привідкрити. У мене так було, задушилася свиня. Трошечки привідкрити. Ось такі. Але чесно помічаю останнім часом чомусь, що з поросят чомусь свиноматочки, льошки більші за пацючків чомусь. Чомусь так є. Не знаю чому, але так в більшості є. Ну, цей гарний кнурик ось. Цей гарний кнурик. Непоганий такий. Пацючок. Ось такий. Сьогодні, ще раз нагадую, 7 червня, ми місто Тлумач Івано-Франківської області. Ринок дуже великий, багато птиці, є вибір. Зробимо дві частини, обов'язково не забудьте підписатися, стежте, буде друга частина. Орієнтуємо людей по цінах, орієнтуємо, що цікавого є на ринку, так що обов'язково, обов'язково звертайтеся. Звертайтеся до людей, які продають, тому що рекомендую вам тільки хороші свинки. Дуже, дуже йому річать. Спекотно капець. Але свині гарні ці теж. Це два пацюка, такі непогані, великі, це два.
Всі почти.
То всі пацюки, так? Ну, бачите. Всі пацючки, досить таки непогані. Це ландраса чи що це є? Воно? Ландраса.
Це тренами.
Непогані. Свинки. А ви самі звідки? Чорнолісся, так? А. Люди мої сусіди, бачите ж. Чорнолісся. Там гарно люди в Чорноліссях займаються свиньми, там, в принципі, свиноматки колись в один період були майже в кожній хаті, це свинки там дуже гарні. Я того року також купляв у Чорноліссях, то мені сподобалось, дуже гарна була свиня. Бомбезна. Ось так. Так що так вас зорієнтував. Відділів небагато, можливо, зранку було більше поросят. Вже люди пороз'їжджалися. Тому що вже, в принципі, пізно, пізно, пізно вже година. Ось так. Так що всім дякую. Ще раз не забудьте підписатися обов'язково на канал. Стежте, дивіться. Буде друга частина з птицею. Так що ми йдемо, покажемо вам, що цікаво, що є на ринку. Всім гарного дня.